Таким чином вони визнають, що Крим український, по суті.
Це така гібридна стратегія, такий міф про подарунок, начебто який Україна не заслужила. Для мене показник того, що вони розуміють слабкість своєї позиції і готуються вже до поразки.
Чому б не покласти ці витрати на Росію? Це «Свобода в деталях». З вами Ольга Комарова. Сьогодні ми обговорюємо тему скіфського золота Криму. Ще одна 5-річна боротьба України з Росією. І боротьба за скіфське золото України триває стільки, скільки Крим перебуває під анексією Росії. Всі ці 5 років золото не може повернутися з Нідерландів, де воно виставлялося, бо на нього претендують кримські музеї, які перебувають під впливом російської влади. Київ вимагає повернути скіфське золото до музейних фондів України, і зараз це питання вирішують суд в Амстердамі. Що далі з цим золотом робити? В гостях студії Радіо Свобода Сергій Петухов, заступник міністра юстиції України. Музей Алларда Пірсона, який виставляв цю експозицію, він міг відразу повернути ці експонати Україні, не застосовуючи звернення там до суду чи якісь такі от процедури, через які зараз це вирішується. Чому не було, от, наприклад, відразу передано тій країні, в якої це і було запозичена, ця експозиція?
Насправді, через те, що виник спір, музей не був впевнений, якою є правильна правова позиція і кому треба повертати належні артефакти. Саме тому вони їх не повернули до того, як буде остаточне рішення суду. Проблема з точки зору Амстердамського музею полягає в тому, що були укладений прямий договір між ним і кримськими музеями. Згоду на експорт артефактів надавало Міністерство культури України, і, відповідно, для них було неочевидним, кому потрібно повертати цю виставку. Саме тому вони чекали і чекають на остаточне рішення голландського суду.
Угу. Якщо говорити про кримські музеї, то в якості кого вони виступають в цій справі?
Так.
Українські музеї чи російські?
Угода свого часу була укладена з українськими музеями. І справа подана начебто від українських музеїв. Але по факту сьогодні вони в Криму не існують. В Криму сьогодні існують створені окупаційною владою незаконні російські кримські музеї, які повністю керують усім майном українських музеїв, знаходяться в їхніх приміщеннях. І саме тому, по факту, Кримські музеї використовують таку фантомну українську оболонку тих музеїв, які сьогодні вже не контролюють свої колекції, для того, щоб спробувати виграти цю справу.
Угу. Тобто вони як українські музеї зараз виступають, правильно, да?
Так, був поданий позов від українських музеїв, спираючись на українське право, вони аргументують саме те, що їм належать ці колекції за українським господарським кодексом. Тому це дуже дивна ситуація, тому що по факту вони вже не є українськими юридичними особами.
Цікаво, що в цьому випадку тоді Росія і її офіційні органи, як і Міністерство культури, як і, там, і депутати, і так далі, і так далі російські, вони виступають на захист цих кримських музеїв, які виступають під українською реєстрацією.
Угу. Угу. Так.
Тобто таким чином вони визнають, що Крим український, по суті.
Це така гібридна стратегія, яку зайняли кримські музеї, точніше їхні представники-адвокати, які говорять, що кримські музеї не винуваті в тих політичних обставинах, які склалися, це не має відношення до цієї справи. Ось вони є, ось ці начебто юридичні особи за українським правом, і вони вимагають. І тому треба не звертати увагу на те, що відбулося. В принципі, вони навіть там у них був аргумент про те, що взагалі Крим є українським через подарунок Хрущова 54-го року, згадали знову, да, оцю такий міф про подарунок, начебто який Україна не заслужила. Тобто, насправді, якогось аргументу немає, і саме тому позиція представників адвокатів, які захищають російські інтереси, а ми чітко бачимо там російські інтереси, вона є слабкою.
Ну так, це щодо адвокатів, а от щодо політиків на вищому державному рівні, тобто можна це, ну так би мовити, сказати, що вони, по суті, таким чином, виступаючи на боці цих музеїв, які з українською реєстрацією, визнають Крим, що Крим український.
Угу. Угу. Ну, саме тому, насправді, в процесі немає офіційних осіб Росії. Там туди на першу інстанцію приїздили ті так звані директори музеїв, які от суто як музейники, як науковці аргументували свою позицію, але перед апеляцією їм змінили юристів, і російські офіційні особи прямо казали, що їм дали потужних юристів. Це голландська фірма, яка вже представляла Росію у справі ЮКОСа. Тобто ми чітко бачимо і інтерес, і російські гроші, які там стоять, і навіть були заяви офіційні міністра культури Російської Федерації, який казав, що у випадку негативного рішення він зупинить будь-яку співпрацю культурну чи обмін музейний з Голландією. Тобто, з одного боку, ми чітко бачимо російський вплив, російські гроші, з іншого боку, в самому суді Росія як держава не з'являється.
Які найсильніші аргументи от в української сторони
Угу. Так.
при тому, коли ви захищаєтесь права?
Ми базуємо нашу позицію на конвенції ЮНЕСКО 1970 року, яка регулює, зокрема, і питання переміщення культурних цінностей через кордон, яка чітко говорить про те, що культурні цінності мають повертатися державі.
Держава, з якої вони були вивезені, це Україна. Відповідно, і за українським законодавством внутрішнім, культурні цінності, які, зокрема, були вивезені з Криму, є частиною музейного фонду України, який є державною власністю. В кримських музеях вони знаходяться на праві оперативного управління, чи так як держава доручає музеям зберігати і виставляти певну частину музейного фонду. А це звичайне положення, так само всі музеї на території України мають свої колекції на праві оперативного управління. Держава доручає їм управляти частиною музейного фонду. Відповідно, базуючись на внутрішньому законодавстві України і Конвенції ЮНЕСКО, яка говорить про право держави на повернення культурних цінностей, ми базуємо свою позицію.
Угу. Ви можете сказати, що ви переконані в тому, що Україна в цьому випадку точно переможе?
В судових справах ніколи не можна бути 100% переконаними, але ми виграли першу інстанцію і нових аргументів під час апеляційного розгляду ми від опонентів не почули.
А от чи не здається у вас, не складається такого враження, що все ж таки 5 років – це занадто багато для такої справи, і що відбувається певне затягування? Чи немає такого враження у вас?
Насправді ні, тому що в справі є три сторони. Окрему свою позицію надає музей Алларда Пірсона, який так само має адвокатів. І справа є досить складною. Наприклад, ми подавали, крім своєї юридичної позиції, ми давали висновки найбільш відомих юристів-міжнародників, які спеціалізуються на культурних цінностях, а так само професорів українських, які давали, тлумачили для суду положення українського законодавства. Тому, насправді, дійсно, ми би хотіли, щоб це було швидше, але всі стадії процесу з підготовкою, з можливістю надати відповідь на позицію іншої сторони зайняли саме стільки часу, тим більше, що тобто було призначено заздалегідь судове засідання, воно тривало цілий день, для чого була зарезервована зала судових засідань, і суд весь день приділив увагу саме цій справі. А тепер ми очікуємо рішення апеляційного суду. Суд вже зазначив, що воно має бути до 11 червня, приблизна дата, хоча сподіваємося, що суд дотримається цієї дати. І насправді далі є лише одна можливість для так званих цих кримських музеїв оскаржити справу в Верховний суд Нідерландів. Це остання інстанція. Зазвичай вона відбувається в письмовому провадженні, тобто там немає слухань, і через це вона швидше.
Тобто це не останнє рішення, яке може бути, це ще може затягнутися приблизно.
Так.
Наскільки це може затягнутися, на вашу думку?
Невдячна справа прогнозувати, але за запевненням наших голландських юристів, якщо рішення виноситься 11 червня, якщо не помиляюся, десь до 3 місяців вони мають на подачу касаційної скарги, і плюс-мінус протягом року може бути розглянута Верховним судом Нідерландів ця справа.
Угу. Аргументи сторони кримської, які найсильніші? Чи вони взагалі слабкі, на вашу думку?
Насправді вони відбивали, у них дивна позиція, вони, ну, зокрема, вони почали з того, що вся ця справа є частиною української пропаганди, яка пов'язана з виборами в Україні, хоча справа почалася 5 років тому, тобто ніяк з виборами, які цього року у нас відбуваються, воно не пов'язано.
Так.
Про те, що суд має прямо зараз вирішити питання про право власності і право, ну, тобто розпоряджатися цими артефактами, тому що в Україні ця справа не може бути вирішена, тому що в Україні немає незалежного правосуддя, що директори кримських музеїв бояться туди їхати, бо їх там затримують, і жоден юрист не згодиться їх представляти, тому що щодо нього будуть застосовані репресивні заходи. Це така була канва, яку вони навіть в вступній промові говорили, а далі вони покладалися на те, що наказ Міністерства культури, яким колекцію передано для збереження зараз у Київський музей, є нікчемним, що право оперативного управління є більш важливим, ніж право власності держави і українського народу, що кримські музеї не винуваті в тому, що відбулося в Криму, вони до цього не мають жодного відношення, і, відповідно, треба їх повернути, щоб в Криму воз'єднати колекцію, яка там повністю є, і щоб саме там вони знаходилися.
Є в нас міфи, або не міфи, просто тези, які пов'язані із цим питанням. Їх я збирала в соціальних мережах, в виступах експертів, в обговореннях і так далі, і так далі. Вони контроверсійні, і я попрошу вас підтвердити, чи вони є правдиві, чи вони не відповідають дійсності. Добре? Тож почнемо з першої тези.
Якщо скіфське золото повернуть в анексований Крим, то колекція буде втрачена назавжди.
Ну, насправді в цій тезі є сенс, тому що сьогодні Крим знаходиться в сірій зоні. В нашому розумінні він є незаконно анексованим і знаходиться під окупацією Російської Федерації, що Росією не визнається. Відповідно, там діють норми і закони, які не визнаються світовим співтовариством держав. Іноземні спостерігачі чи місії правозахисні не мають доступу до півострову Криму, Україна не має доступу до півострову Криму. І тому, по факту, якщо вони би були там, наприклад, всі інша частина, да, культурного надбання України, яка знаходиться в Криму, є недоступною ані для нас, і обмежено доступною для всього світу. Тому що Крим сьогодні по факту є така фортеця Росії, де вони оберігають її від зовнішнього впливу.
Є ризик розкрадання в такому разі цієї колекції?
Очевидно, ми знаємо, що багато десятиліть Росія вела і веде політику вивезення культурних цінностей з тих територій, які вона завойовує чи контролює.
До сих пір в Москві і Санкт-Петербурзі знаходиться багато, багато артефактів, фресок, картин з України, які там були вивезені незаконно, чи на підставі якогось там права оренди, які стало безкінечним, і тепер ми не маємо до них доступу. Тому ризик такий є. І плюс загальновідомий факт, що зараз в Криму відбувається так звана реставрація Бахчисарайського палацу, яка по факту призводить до його зруйнування і втрачення історичної цілісності цієї пам'ятки архітектури. Тому ці побоювання не є пустими.
Угу. Наступна теза, йдемо далі.
Росія намагається впливати на суспільну думку в Нідерландах щодо скіфського золота через соціальні мережі.
Я не можу це прокоментувати, я не читаю Фейсбук в Нідерландах, мені важко сказати, це мають робити висновки спеціалісти.
Добре, але ви були на суді в Амстердамі, так?
Угу.
Чи відчували ви якийсь тиск суспільної думки, чи, можливо, журналістів, чи там, ну, таке, що б було для вас, ну, якимось дискомфортним?
Угу. Насправді те, що ми помітили, що на першу інстанцію приїхало дуже багато російських каналів, які дуже активно висвітлювали цей процес, але після того, як вони програли першу інстанцію, ситуація кардинально змінилася, і на це апеляційне засідання, якщо я не помиляюся, не було жодного представника російських ЗМІ, і, мені здається, не було навіть представників кримських музеїв. Там були лише голландські юристи, які представляли наших опонентів. Очевидно, це для мене показник того, що вони розуміють слабкість своєї позиції і готуються вже до поразки морально.
Вирішили не витрачати кошти, так? Наступна теза.
Якщо скіфське золото відправлять до Києва, то в Крим воно потім не повернеться.
Це не так, і ми прямо заявляли в суді, що обов'язково ця частина колекції повернеться в Крим, коли відбудеться деокупація. До моменту, поки окупація триває, для того, щоб зберегти цю колекцію для України, для всього світу, вона буде в Києві, і там вона буде доступна абсолютно для всіх, для перегляду.
Пане Сергію, ну, це не секрет, що в нас в країні є корупція, що крадуть в нас в країні. От які є гарантії того, що вона буде збережена в Києві, в цілісності в тій?
Ну, одна справа корупція, інша справа, хто де краде, але музейний фонд у нас надійно зберігається, і я не знаю про випадки викрадення дійсно важливих артефактів з українських музеїв, тому я не думаю, що це побоювання є серйозним.
Угу. Наступна теза.
МЗС Нідерландів визнало всі експонати власністю України.
Насправді, Нідерланди як держава не присутні в цьому процесі, тому що це є процес, там є три сторони, як я казав, Україна як держава, Кримський музей, чотири як юридичні особи українські і музей Алларда Пірсона як зацікавлена третя сторона.
І це дійсно судова справа, тому рішення, яке буде обов'язковим для Нідерландів, яке буде відображати офіційну позицію держави, буде саме судове рішення.
Тобто Міністерство закордонних справ не якоїсь позиції своєї не висловлювало з цього приводу?
Це було б некоректно, як і в ситуації в Україні, якби в Україні була судова справа, МЗС мало би утриматися для того, щоб не ставити під сумнів незалежність судової гілки влади і чекати остаточного рішення суду.
От чому, власне, я перепитую, тому що ця теза була взята з одного з поважних ЗМІ, які в своєму матеріалі використали це як факт. Без посилання, але як і воно це було.
Я можу сказати, що Нідерланди чітко визнає територіальну цілісність України, це однозначна позиція і нідерландського МЗС, і всієї країни. Відповідно, вони визнають, що Крим є незаконно анексованим, і через це, мені здається, можна вивести таку тезу, водночас вона не може бути прямо, тобто вона не пролунала в судовому процесі.
Угу. Далі йдемо.
Якщо скіфське золото відправлять до Криму, це буде означати визнання Нідерландами анексії півострова.
Це цікава теза, вона більш теоретична, ніж практична, в тому сенсі, що, як ми казали на початку розмови, зараз юридично позивачами є 4 українські кримські музеї. Тобто це начебто українські кримські музеї, які проти своєї держави подають цей позов.
Угу.
В нашому розумінні дійсно це є фантомні такі позивачі, тому що насправді їх не існує, крім як на папері, і представляють зараз в процесі це російські представники окупаційної влади і найняті ними юристи. Тому насправді питання дійсно неоднозначне. Я думаю, що воно, аспект визнання чи невизнання окупації, очевидно, береться до уваги нідерландським судом при розгляді цієї справи.
Угу. Це частий аргумент в сперечаннях в мережах, коли кажуть, що інакше бути не може, бо тоді це виходить як визнання анексії, як от такий от момент. Наступна теза.
У російської сторони адвокати кращі, ніж в української.
Не знаю, з чого це береться, думаю, що це просто така загальна неінформована думка. Не буду коментувати. Юристи працюють професійні як з нашої сторони, так і голландська фірма, яка працює для наших опонентів. Просто у нас сильна позиція.
А можете розказати трохи про наших юристів? Хто вони, які вони, звідки вони?
Це юридична фірма голландська, яка найнята нами за відповідною процедурою. Так само вони співпрацюють з українською юридичною фірмою, яка давала їм консультації стосовно українського права, там в значному обсязі розглядається так само в наші внутрішні положення, які регулюють і право власності, і статус музейного фонду, і статус рішень Міністерства культури, що це означає з точки зору належності артефактів. Тому працює команда Міністерства юстиції, команда голландських юристів, українських юристів, представники Міністерства культури, Міністерства інформаційної політики, тому що це питання, яке дійсно зачіпає багато різних сфер, як державного управління, так і права Голландії, України і міжнародного права.
Угу. Міністерство юстиції оплачує її, чи як так?
Так. Це звичайна практика, передбачені в державному бюджеті кошти для ведення міжнародних справ, які подаються проти України або подаються Україною.
Угу. Далі наступна теза.
Україна не має платити за зберігання реліквій, бо якби Росія не анексувала Крим, золото давно би повернулося.
Я не погоджуся з цією тезою, тому що ця колекція є нашою власністю. Ми зацікавлені в тому, щоб вона була збережена до того моменту, коли ми її отримаємо повністю в своє розпорядження. Тому це в наших інтересах, щоб таке збереження відбувалося в професійний спосіб, а саме спеціалістами, музейниками, які спеціалізуються на роботі з цінними об'єктами. І тому я думаю, що саме Україна зацікавлена в тому, щоб це було саме так, і відповідно оплатити таке зберігання.
Угу. Ну от є такі розмови або версії, що, ну, дійсно, якби не Росія, яка захопила Крим, то все було б нормально. Повернулась би експозиція собі до України і ніхто б її ніде не зберігав.
Угу.
Чому б не покласти ці витрати на Росію?
Я знову нагадую, що у нас в процесі немає Росії як держави, у нас в процесі є українські музеї, так звані, да, фантомні. Тобто навіть якщо ми покладемо ці видатки на ці українські музеї, їх просто ніхто не сплатить. Тому для того, щоб не створювати проблем з вивезенням цієї колекції, варто сплатити це Україні, але я думаю, що ми обов'язково запам'ятаємо цю суму і в подальших переговорах з Росією ми будемо шукати способи змусити Росію відшкодувати і ці збитки.
Виставити ці рахунки в зручний час, так я розумію, да?
Угу.
І остання теза.
Нідерландці задоволені тою ситуацією, яка склалася, бо не збираються віддавати коштовну здобич.
Ну, це абсолютно неправда. Виставка відбувалася, насправді, ці артефакти виїхали спочатку в Бонн, в Німеччину, потім вони були в музеї Алларда Пірсона. Вона відбувалася протягом певного часу, але після того вони не виставляються, музей на цьому ніяк не заробляє. І, очевидна позиція музею, насправді вони трохи хвилюються, тому що час іде, вони зберігають Кошти зростають, які їм наразі ще ніхто не відшкодовував. І тому музей якраз навпаки зацікавлений в тому, щоб ця справа була вирішена якомога швидше, щоб вони могли звільнити місце, яке їм потрібно в своїх там підвалах, а так само, щоб до них не було претензій в майбутньому від жодної сторони.
Перевіряли кількість там цих експонатів, колекцію цю, в якому вона стані і так далі?
Так, ми перевіряли, наш представник разом з співробітниками музею в кінці минулого року мав можливість ознайомитися з наявністю і збереженістю цієї колекції, і вона зберігається в належному стані повністю.
Угу. От як ви вважаєте, з огляду на те, що 5 років триває ця справа і досі ще, ну і буде тривати, очевидно, ще довше, чи не є це своєрідним таким теж гарним піаром самої колекції, яка в майбутньому може привернути ще більше відвідувачів до музеїв задля того, щоб її подивитися?
Угу.
Бо навіть, мені здається, ті, хто не знав, що таке існують, вже знають, і це як рекламна кампанія своєрідна.
Угу. Насправді, ще до того вона привертала багато уваги. В Німеччині був видав величезний каталог, і в Нідерландах так само було багато уваги. Але я впевнений, що коли ми повернемо цю колекцію в Україну, в Україні якраз буде величезна увага до неї, і це буде можливість ще раз нагадати про те, що Крим є Україна, і про те, наскільки різноманітним і багатим є культурна спадщина України.
Вже є розуміння того, де вона може бути виставлена або де може бути її місце, поки тривають роботи з повернення Криму, так скажемо.
Наразі наказом Міністерства культури визначено, що тимчасово до деокупації Криму ця колекція має зберігатися в, якщо не помиляюся, в Національному історичному музеї. Я впевнений, що одразу, коли вона приїде, має бути така зроблена серйозна виставка для того, щоб показати всім нам, про що ж воно йдеться. Тому що зараз ми говоримо на словах, але краще це подивитися. Це дійсно унікальні речі, які мають давню-давню історію.
Дякую вам, пане Сергію. Нагадую, що в студії Радіо Свобода заступник міністра юстиції України Сергій Петухов. І на цьому ми завершуємо нашу програму, бо час добігає кінця. З вами була Ольга Комарова. Зустрінемося наступного тижня.